Сьогодні, 28 липня, у багатьох областях України очікуються несприятливі погодні умови. Зокрема, Український гідрометцентр попереджає про значні дощі, грози та потужні пориви вітру. 28 липня в Україні, крім західних, Житомирської, Київської, Вінницької та Одеської областей, грози. Місцями пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Також у Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Сумській областях прогнозуються значні дощі. Через негоду у вказаних областях оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Сьогодні в Україні очікується хмарна погода з проясненнями. За даними Укргідрометцентру, подекуди очікуються дощі, грози й місцями шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. У Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Сумській областях та в Криму прогнозуються значні дощі. У західних, Вінницькій, Житомирській, Київській, вдень і в Одеській областях збережеться погода без опадів. Вітер буде північно-західний, у східній частині південно-східний, а його швидкість становитиме від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вдень по Україні очікується на рівні плюс 20, плюс 25. Лише на Одещині буде тепліше, до плюс 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.